Намасте! Мене звати Ярина, і сьогодні ми з вами проведемо практику з акцентом на плечі та шию. І також використаємо деякі техніки з йога-терапії. Запрошую вас попрактикувати зі мною. Отже, ми починаємо з положення сидячи з рівною спиною. Так як сидіти ми будемо досить довго, тому що сьогодні ми робимо акцент на верхній частині тіла, ви можете використовувати, наприклад, подушечку і поставити її або під сідниці і скласти ноги у сукхасану, зручне положення, або сісти ось таким чином, поставити подушку вздовж і ось так сісти. Як вам буде комфортно, основне, щоб у вас не дуже втомлювались ноги і була можливість випрямити спину. Отже, ми будемо починати з вами з дихання. Для початку налаштуємось на практику і подихаємо з вами трішечки. Подовжуємо вдих, подовжуємо видих і робимо наше дихання рівним, спокійним та глибоким. Спробуємо з вами подихати глибоким йогічним диханням. Ви можете покласти руки на свої ребра для того, щоб відчувати краще, як у вас відбувається вдих та видих. На вдосі ми розширюємось і набираємо повітря, наче в живіт. Ви маєте відчувати, як ваші ребра розходяться в сторону. Вдих. Ребра в сторону. Видих. Підтягуємо діафрагму, звужуємо ребра. Живіт втягується, наче притискається до спини. Якщо ви знайомі з технікою дихання уджаї, можете додати сюди шипіння вашими голосовими зв'язками. Робимо 5 таких глибоких вдохів-видохів. Раз, два, три, 4 і 5.
Повертаємось тут і зараз і дихаємо кілька разів у вашому звичному темпі. І починаємо нашу практику. Спочатку ми робимо невеличкі кола шиєю, але при цьому не задіюючи нижній шийний відділ. Тобто ми робимо рух вбік, вушко до стелі, рух вниз, це у нас ми притискаємо підборіддя, наче до шиї, заїжджаємо назад. Рух в інший бік, вушко до стелі. І рух вгору – це наша бромадія дріжджі. Ми трішечки дивимося вище, ніж на рівні очей. І таким чином робимо таке маленьке коло. 3 в один бік. Повільно і дуже обережно. Коли голова внизу, повертаємось 3 в інший бік. Вушко до стелі, бромадія дріжджі. Вушко до стелі, ретракція. Є, закінчили. І тепер ми потягнемо з вами трішки ГКС, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Він у нас включається, коли ми повертаємо голову. Ми ставимо долоньку назовні. Хай буде зліва спочатку, від обличчя. І намагаємось повернутися туди, до руки, в ліву сторону. Ми робимо рух, наче ми хочемо повернути голову, але не даємо це зробити рукою. Потримали кілька циклів дихання, розслабили і потягнули. Ви рукою, наче витягуєте собі шию в протилежний бік. Тепер знову надавили з цього положення вже, наче ви хочете повернути голову назад. І не даємо це зробити ручкою. Кілька секунд подихали, розслабили і дотягнули ще. І третій раз ми наче намагаємось повернути голову, не даємо це зробити ручкою. Відпустили, дотягнули. Відпускаємо. Ви тут маєте відчути таку легкість, наче вам голова сама повертається вліво. І тепер зробимо те саме з правим боком. Тепер ліва рука у вас на правій щоці. І ви намагаєтесь повернути голову вправо і робите опір. Відпустили, потягнули. Знову робимо опір вже з цієї точки.
Відпустили, потягнули. Знову опір. Приблизно 5 секунд. Відпустили. І потягнули ще раз. Повертаємо голову і направляємо праве вушко до правого плеча. Відчуваємо, як у нас витягується від вуха до плеча. Дихаємо. Можемо додати навантаження правою рукою на голову і лівою рукою балансуємо над підлогою. Не високо, без різких рухів. Так ми відчуваємо ще більше витяжіння. Дихаємо, тримаємо. Приблизно 5 циклів дихання. Відпускаємо руку, голову. І робимо те саме на другий бік. Ліве вушко направляємо до лівого плеча. М'яко витягується трапеція. Можемо додати навантаження на голову. Ми тут не намагаємось притиснути, а лише легенько ставимо руку на голову. І права рука у вас в повітрі. Залишаємось тут приблизно на 5 циклів дихання. Відпускаємо, повертаємось. І тепер у вас є одне коліно. Почнемо з лівого. Ми кладемо руки на підлогу перед і за коліном. Ось таким чином. Намагаємося це робити з рівною спиною. Тобто у вас може бути нахил трошки більший, може бути менший. Основне, щоб у вас не округлювалась при цьому спина. Опираємось. І ми робимо такий зачерпуючий рух шиї або хвильку. Ми наче відштовхнулися лопатками, підняли вгору, направили вгору і розвели. І робимо хвильку, піднімаємось.
І намагаємось цей рух робити якомога більш плавним і задіювати всю можливу амплітуду руху у вашому хребті. Робимо по 5-6 разів на одну сторону. І тепер навпаки. Ми робимо голову вгору і округлюємось уже на підйомі, коли піднімаємось вгору. Прогнулись, опустились, округлились, піднялись. Також 5-6 разів. Є. Повертаємось на другий бік і повторюємо дану вправу. Опираємось перед коліном, за коліном. І спочатку робимо хвильку в цей бік. Спочатку округлились, зачерпнули, піднялись. 5-6 разів. І навпаки. Ми прогинаємось, опускаємось, піднялись. Як тут відбувається дихання, коли ми піднімаємось? Ми вдихаємо, коли опускаємось, видихаємо. І повертаємось в вихідне положення з рівною спиною. Тут можете змінити положення ніг, якщо у вас вони втомилися. І далі ми зробимо з вами техніку нейрофлосинг. Це техніка для ліктьового нерва, і вона вам може допомогти справитися з такими симптомами, як затерпання, мурашки, пощипування. Якщо у вас, наприклад, німіють пальці або є в ліктях такі неприємні відчуття, спробуйте виконувати цю вправу регулярно вранці і ввечері, хоча б протягом 2 тижнів. Ось тут або ось тут ми вам напишемо схему. А зараз ми зробимо по 10 разів на кожну сторону. Отже, лівою рукою ми притискаємо праве плече вниз, трішки наче створюємо опір і опускаємо плече. І перше наше положення – це колечко з 3 пальців, яке ми заводимо до ока. Голова нахилена вправо трішки. І ми наче надіваємо окулярчик. Це у нас положення перше. Рука тут в сторону, лікоть в сторону.
І це видих. На вдосі ми випрямляємо руку і повертаємо голову в інший бік. Витягуємось, наче. Видих. Окулярчик. Вдих. Витягнулись. Голова в протилежну сторону. Видих. Це вже третій раз. Вдих. 4. І звертаємо увагу, якщо у вас тут неприємні відчуття, максимально неприємні, ви не можете це робити. Зверніться, будь ласка, до лікаря і перевірте стан свого шийного відділу хребта. Це може бути дзвіночком. І коли ми зробили 10 разів, відпускаємо руку і повторюємо на іншу сторону. Тепер правою рукою ми опускаємо трішки вниз ліве плече. Робимо з лівої руки колечко трьома пальцями. І нахилили голову в ліву сторону, вдягнули наш окулярчик. Така весела вправа, якщо дивитись збоку. Вдих, випрямилась, голова вправо, рука вліво. Видих. І повторюємо так 10 разів. В своєму темпі дихання вдих. Потягнулись. Видих. Скрутились. Здається, це 6. Всі знають, що йога вчителі не вміють рахувати, тому це нормально. 9, 10. І відпускаємо. Після цього ви можете, якщо ви відчуваєте напругу в плечах, зробити кілька кіл плечами. Піднімаємо плече вгору, назад і вниз. І ведемо повне коло. Робимо по 5 кіл назад і вперед. Далі ми з вами зробимо вправу на ретракцію шиї. Ретракція – це ось цей рух, коли в нас підборіддя йде назад, наче засовується, як шухлядка в шию. Для цієї вправи вам знадобиться або плед, або килимок скручений, або навіть якийсь ваш одяг, худі або светр. Ось, ми скручуємо з нього невеличкий рол. Зовсім невеликий, тому що ми будемо його ставити ззаду на шию, в ось це місце, де у нас арка.
Він не має нам відводити голову сильно вперед, а лише займати це місце. Наш скручений рол ми ставимо на задню поверхню шиї, а всю спину, таз, поперек, плечі, спину ми притискаємо міцно до стіни. Ось таким чином. Для початку можна навіть трішки менший рол скрутити. Сідаємо зручно, рівно. І зараз будемо робити ось цей рух, коли шия, підборіддя направляється до шиї. І задньою поверхнею шиї ми наче тиснемо на цей рол і притискаємо його до стіни. Зробимо так 5 разів по 2-3 цикли дихання. Ми робимо натиск, опір. Тут у вас буде 3 підборіддя, не хвилюйтесь, це так має бути. Це хороший знак. І тримаємо 2-3 цикли дихання. Притиснули і тримаємо. І відпустили. Розслабили. Тепер другий раз притискаємо і тримаємо. Відпустили. Розслабились. І повторимо ще 3 рази. Кілька циклів дихання потримали і розслабили. Для кращого ефекту потрібно повторювати більшу кількість разів, але зараз наше завдання навчитись це робити і зрозуміти, що це за рух. Тримаємо. Це четвертий раз. І відпустили. І останнє. Притиснули. Підборіддя до шиї. Шиєю тиснемо на пледик і тримаємо. Відпустили. А зараз ми виконаємо з вами техніку ПІР, постізометричну релаксацію для нашого грудного м'язу. Грудний м'яз у нас часто зажатий, і коли він у спазмі, він скорочений і тягне плечі всередину. Звідси у нас може з'являтися горизонтальна сутулість і порушення постави. Тому ми спробуємо з вами зараз розслабити грудний м'яз технікою ПІР. Вона виконується по 5 секунд: напруження, розслаблення, розтягнення. Сідаємо Ось таким чином. Можете сісти на стопи або поставити подушечку і стопи розвести в сторону. Сідаємо зручно, з рівною спиною. І наше напруження – це ми стискаємо долоні одна об одну і створюємо сильний опір. Максимально тиснемо долонька в долоньку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер складаємо замок за спиною. Намагаємось випрямити лікті і максимально витягнути руки назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Друге коло. Зжимаємо долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Руки за спиною. Витягнулись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Третє повторення. Зжимаємо долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Руки за спиною. Витягнулись. Раз, два, три, чотири, п'ять. І таких підходів ми зробимо 5. Це четвертий. Стиснули долоні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились. Раз, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо руки за спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять. І останній підхід. Долоньки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабили. Раз, два, три, чотири, п'ять. І потягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наступною вправою буде протракція і ретракція лопаток. Ми стаємо зараз в положення кішки, манджаріасана, долоні під плечами, коліна під тазовими кісточками. На вдосі ми будемо опускатись вниз. Лопатки з'єднуємо. Все тіло у нас рухається, наче вниз. Руки при цьому сильні. Лопатки з'єднуємо. І намагаємось не тягнути плечі до вушок. Обов'язково відводимо їх назад. З'єднали лопатки. Вдих. І з видихом ми робимо рух, наче ми хочемо відштовхнутися долонями. І розводимо лопатки в сторону. Видих. На вдосі знову. Звели лопатки. Видих.
Розводимо. При цьому не забуваємо про удіяна бандху і про те, що ми підтримуємо м'язами кору свій поперек, щоб у нас ось тут не провисав поперек. Вдих. З'єднали лопатки. Видих. В різні сторони. Робимо таких 8 повторень. 4, 5, 6, 7, 8. І сідаємо назад в баласану. Тут ви можете зробити коліно ширше і витягнутися. Лягаємо грудною кліткою на підлогу. Якщо вона тут не дістає до підлоги, ви можете собі щось постелити або поставити подушечку. Розслабляємось, відпочиваємо. Щоб ще краще розслабити грудний відділ, ми можемо зробити невеличку скрутку. Опираємось на праву руку і лівою рукою ниряємо під праве плече, кладемо руку повністю на підлогу, голову на підлогу, шия розслаблена і дихаємо. На вдосі повільно витягуємо руку і змінюємо. Тепер у нас опора на ліву руку. Правою рукою ми кладемо її на підлогу. У мене тут трошки мало місця для неї, але теж намагаюся. І голова розслаблена. Шия лежить на підлозі, голова і рука.
Вдих, повертаємось, піднімаємось вгору і витягуємо ноги. Вони у нас змогли трішки втомитись, тому можемо їх розслабити. Пальчики від себе на себе. І ви також можете, якщо у вас є час, зробити собі невеличку шавасану, лягти зручно, накритись пледиком і полежати ще кілька хвилин, послухати своє дихання. А я вам дякую за те, що ви приєднались до моєї практики. Сподіваюся, вона була корисною для вас і принесе вам задоволення. Дякую вам. Намасте.